Доброго здоров'я, шановні глядачі! Високосний рік зазвичай вважають поганим для початку будь-яких справ. Давайте з'ясуємо, чому це так за допомогою древнього слов'янського календаря. Ось він перед вами. Його побудову ви бачили в сюжетах спадок шістдесят, шістдесят один та шістдесят два. Зазвичай рік закінчується двадцять восьмого лютого. Ця дата знаходиться в тому сегменті кола, який містить числа один, десять, дев'ятнадцять, двадцять вісім. Всі вони в сумі цифр дають одиницю. Головне свято в цьому сегменті – дев'ятнадцяте січня, Хрещення Господнє, день самої чистої води. Якщо продовжити ці лінії через центр в праву нижню половину, то потрапимо в ту частину кола, де сконцентрувалися шість трійок – три, дванадцять, двадцять один, тридцять, тридцять, двадцять один. Пам'ятаємо, що в усьому світі трійка є символом життя. Головним святом в цьому сегменті кола є двадцять перше вересня, Різдво Пресвятої Богородиці. Взаємозв'язок одиниць з трійками має вигляд косого хреста. дев'ятнадцяте січня, дата найчистішої води, стоїть третьою одиницею, а двадцять перше вересня також третя, раз, два, три, третя трійка в живому циклі. З усього вищесказаного робимо висновок. Найчистіша вода має безпосередній вплив на народження, а отже на появу всього нового. Випишемо сегменти одиниць і трійок на окремий аркуш. Ось червоним кольором виділені шість одиниць і шість трійок. Зовсім інша картина спостерігається в високосний рік. Якщо сегмент двадцять восьмого лютого починався з одиниці, то двадцять дев'яте починається з двійки. Всі чудово знають, що парну кількість квітів несуть покійнику. Випишемо на окремий аркуш всі парні числа цього сегменту і того, який знаходиться в цій частині кола і пов'язані ці два сектори в вигляді косого хреста.
Якщо тут одиниця, число, яке Піфагор називав Богом, і воно має зв'язок з трійкою, символом життя, то в високосний рік просліджується зв'язок парних чисел і в лівому, і в правому сегменті. Червоним кольором виділені числа, які в сумі цифр дають або два, або чотири. Навіть слово «високосний» читається як «вискосний», «визкосним». Я навмисно допустила граматичну помилку і додала літеру Т, бо косний рівнозначно кості, а кості – це мертве тіло. Отже, високосний означає «ви з мертвим». Я впевнена, що наш забобон вважати такий нестандартний рік поганим виник на основі знань наших далеких пращурів про конструктивні особливості ось цього літочислення. В той же час є маса прикладів, коли сім'ї створюються в високосний рік і живуть щасливо все життя, народжуються діти і чудово розвиваються. дві тисячі двадцять четвертий також належить до нестандартних. Давайте побажаємо рашистам, щоб цей рік був високосним лише для них, ніс смерть тільки лише їм.